Про героїчні вчинки українського руху опору на тимчасово окупованих територіях не завжди стає відомо зазвичай з двох причин. Перша – неможливість говорити про них в публічному просторі задля безпеки виконавців. Або друга – росіяни приховують наслідки їх диверсійної діяльності. Так сталося і в Макіївці. Окупанти в результаті однієї з атак зазнали важливих втрат, а проговорилися про них тільки кілька днів тому. Макіївка – город-супутник Донецька. Коли по базі спецпризначенців та складу в Донецькому технічному університеті прилетів скоригований підпіллям удар, то і в Макіївці в цей час також було дуже гаряче. Окупанти повідомляли лише про пошкодження газопровідної мережі, і що кілька міст, Макіївка та Ясинувата в тому числі, залишилися без газу. Горів газопровід, а фото пожежі вражали, але полум'я жерло там ще дещо. Як доведено багато разів, на цій війні немає випадковостей, тому те, що в районі пожежі в Макіївці знаходився не тільки газогін, а й тимчасова база розташування особливо цінних російських військовослужбовців, також не збіг обставин. Загинули понад тридцять військових. Точну кількість назвати складно, адже тіла майже згоріли в полум'ї газової пожежі. Ще одинадцять поранено. Всі вони – елітні спецпризначенці зі специфічною підготовкою, які мали б працювати на різних ділянках фронту. Стало відомо, що серед загиблих і кілька досвідчених інструкторів. І це страшна втрата для російських збройних сил, тому що про їх смерть взагалі промовчали. Зазвичай військових такого рівня не збирають в кількості в одному місці, та вони і не планували знаходитися там довго. Їх звезли, щоб дати завдання та скоординувати роботу, після чого ті мали б роз'їхатися по своїм напрямкам. І саме в цю коротку годину їх зустрічі і стався удар Збройних сил України. Рух опору виконує свою роботу на відмінно, адже вміє знайти доступ до планів росіян під грифом «цілком таємно». Така точність та влучність удару – результат наведення та передачі важливої інформації. У так званій Д Н Р хочуть вірити в диво збігу, але паралельно жаліються на зрадників. Це означає, що на нас чекає ще багато таємничих відкриттів щодо наслідків роботи підпілля на Донеччині.